Я в планетарію. Ви на каналі Max play games with tiktok and instagram. І я в планетарію. Це якась фігня. Чорна дира прожирає світло сонця, і що тут такого? Треба лягти. Зупину відео, коли буде щось цікаве. Вже щось цікаве. Ура, перше закінчилось.
Розквіт космічної ери. Століттями люди мріяли підкорити космос, мріяли літати крізь хмари, і століттями це залишалося тільки мріями. Але в двадцятому столітті феноменальний ривок науки дав надію втілити ці мрії в реальність.
Що, Макс? Оце щось цікавіше.
Втілити їх вдалося на території Казахстану, коли потяг індустріальної науки під'їхав на стартову платформу.
Та ну що ти робиш, Максим?
Почалась нова ера.
Не знаю, що тут так темно прям дуже. Що так темно? Нічого не видно. Коротше. Ліпше почало вид... стало, тепер добре видно. За... У нас тут дуже гарні слова, як
В майбутньому люди дійсно назвуть цей день початком нової епохи. День, коли людство змогло покинути Землю, четвертого жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Ця дата означала початок космічної ери.
це ракета, якщо ви не бачите. Це ракета полетіла.
Він летів на такій великій швидкості, що він віддалявся від земної кулі швидше, ніж гравітація встигала притягнути його назад.
Супутник.
Вільний політ навколо Землі без будь-яких двигунів зробив супутник першим предметом на орбіті, зробленим руками. Радіолюбителі всього світу могли прийняти його простий сигнал, що представляв собою всього лиш гудки. Але головне, що він означав для всього світу, це те, що супутник там, на орбіті. Багато людей пам'ятає, що бачили супутник, який пролітав по небу. Хоча насправді це була одна з частин ракети-носія, яка залишилась за супутником далеко позаду. Сигнал супутника у всьому світі був тривожним дзвінком для С Ш А. Радянський Союз здійснив технологічний прорив.
Нічого не видно.
Це сильно доставити американця в космос. Почалися космічні перегони.
Та. Е, погано трохи видно, тут так прикольно чесно. Вам погано видно.
Всього місяць по тому Радянський Союз вдарив ще раз. Запуск. Цей супутник був в шість разів важче попереднього і уже мав пасажира на борту – собаку по імені Лайка. Лайка стала першим земним створінням, що побувало на земній орбіті.
Бідна лайка.
Проте без системи повернення вона була приречена.
Е,
Вона змогла прожити на орбіті всього кілька годин.
бідна лайка.
Проте наступні запуски супутника зуміли повернути собак-космонавтів на Землю, відкриваючи шлях польотів для людини. Дія невагомості на людський мозок була ще не вивченою. Тому спочатку був розроблений повністю автоматичний космічний апарат «Восток». Весь світ був здивований, коли дванадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят першого року «Восток-один» доставив у космос людину.
Я не знаю.
Вперше в історії людина здійснила подорож за межу земної атмосфери. І вперше вийшла на орбіту навколо Землі. Знаменитого своєю посмішкою звали Юрій Олексійович Гагарін.
З ним я буду знімати, поки мені пам'ять не закінчиться.
Єдиний збій відбувся тільки в кінці польоту. Проте гальмівна система корабля не зуміла вчасно відділитись, що привело до жахливого трясіння. Величезні перегрузки ледь не вартували життя Гагаріну.
Горить, палає.
Це що таке? Парашютик.
Корабля з парашутом було потім засекречено. Польот Гагаріна сьогодні рахується офіційним космічним рекордом. Після успіху Гагаріна більшість інших рекордів модифікованих кораблів «Восход». вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Радянський Союз досягнув ще одної цілі. Оригінальна конструкція повітряного шлюзу дозволила космонавту Олексію Леонову покинути корабель «Восток» та стати першою людиною, що вийшла у відкритий космос.
Як той Радянський Союз буде вже все. Ого, як я можу. А, це можна, я, я підкручую просто яркість. Я поняв, як.
Та через дванадцять хвилин ситуація вийшла з-під контролю. Олексій змучився, а його скафандр роздувся, і він не зміг зайти назад до шлюзу. Тільки після того, як він випустив через спеціальний клапан трішки повітря, він знову зміг зайти до корабля і зберегти своє життя. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року Радянський Союз випереджав США на шляху вивчення космосу. Інколи всього на кілька місяців. І ось, з початком нової програми Джеміні ситуація повинна була змінитися. дев'ятсот шістдесят першого року президент США Джон Кеннеді оголосив основну задачу – доставити людину на місяць до кінця десятиліття. Командир Джеміні вісім Ніл Армстронг і астронавт Дейв Скотт повинні були вперше здійснити стиковку в космосі з непілотованим апаратом Аджена вісім. Після цього США вийшло вперед. Проте одразу після стикування збулись найгірші передбачення.
Ура!
Корабель почав неконтрольовано крутитись. Ніл Армстронг спробував скоректувати це вручну, використовуючи маневрові двигуни. Але коли він їх вимикав, обертання починалось знову та все сильніше.
Армстронг і Скотт не знали, що проблема на Джеміні, на якому був збій у одному з орієнтуючих двигунів. Але думаючи, що проблема в Аджимі, вони провели відстиковку. У нас серйозні проблеми, ми відстикували і обертаємось, не можемо нічого з цим зробити. Тепер, коли корабель став набагато легшим, ефект тільки підсилився. Вже майже загубивши свідомість, Армстронг запустив двигуни повернення та відключив маневрові. Вони повернули контроль над кораблем, проте місію довелось відмінити. В режимі повної секретності в Радянському Союзі також працювали над власною місячною програмою і гігантською ракетою-носієм І Р один. Для першої ступені ракети мали виготовити тридцять двигунів, працюючими повністю синхронно. Космонавт Олексій Леонов був першим кандидатом на політ навколо місяця, або навіть першою людиною, яка мала доторкнутись до нього. Але головний конструктор наших кораблів Сергій Корольов помер. Це був важкий удар для радянської космічної програми. Випробовування різних ступеней ракети-носія І Р один почалися у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році і включали чотири непілотованих запуски.
Воно взірвалось.
Проте світ дізнався про місячну програму на основі Н один тільки після розпаду Радянського Союзу. Американська місячна програма покладала велику надію на ракету «Сатурн п'ять», розроблена Вернером фон Брауном. Боячись скорого польоту нашого корабля до місяця, в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році американці прийняли важке рішення. І ще не маючи в наявності готового місячного модуля, американці вирішили запустити на Сатурні п'ять Аполлон вісім, щоби першими досягнути місячної орбіти. До екіпажу Аполлону вісім входили Френк Борман, Джим Ловел та Білл Андерс. Вони повинні були стати першими людьми, які покинули земну орбіту.
І у них був тільки один двигун, щоб долетіти та повернутися.
Макс! Макс! Макс!
Дванадцять, одинадцять, дев'ять, дев'ять. Запалення включено. Двигуни запущені.
Шість, п'ять, чотири, три, два, один. Пуск!
Три, два, один.
Два, чотири. Пуск! Пуск!
Нуль.
Ракета не може взлетіти.
Зафіксований розрив.
Три, чотири.
Час пішов. Відлік.
U S A.
Час пішов. Прийнято.
Ура! Злетіли!
Приготуватись до скидання першої ступені. Це Х'юстон. У вас все гаразд для скидання? Скидання першого ступеня. Прийнято. Прийом. Прийнято. Запалення другої ступені. Аполлон вісім дозволяє виходити на місячну траєкторію.
Ти знаєш, що космос даже не изучено один процент?
Запалення. Прийнято. Запалення.
Я знаю. Не изучено, чи тільки е, відомо Вивчено!
Аполлон вісім. Чудово ідете. Якраз у рамках запуску.
Геній!
Окей, у нас відключення маршового двигуна точно по рахунку. Коли останній двигун закінчив свою роботу, Аполлон вісім вийшов на місячну траєкторію. С Ш А здійснили головний ривок.
А ми завтра
Щасливої подорожі, хлопці! Побачимось на тій стороні.
Завтра чи післязавтра? Завтра. Четвер. Ага.
Як тільки Аполлон вісім перейшов на ту сторону місяця, він повинен включити свій єдиний двигун, щоб перейти на місячну орбіту. Тепер астронавти були повністю ізольовані. Напередодні сотні мільйонів людей дивилися пряму трансляцію з місяця. І команда Аполлон вісім зробила дещо непередбачуване. Вони зачитали книгу буття. Ми зараз побачимо схід Землі над місяцем. І для всіх людей на Землі ми хочемо передати слова від команди Аполлон вісім.
Відійди. Та відійди, Ань. Аня світиться. Там плаза є. Аня! Ми виїхали. Пірожки! Що?